Олена Пільтек, представник заводу виробника оприскувачів Берту, Франція. Ми знаходимося на виставці АГРО дві тисячі двадцять. Перша, напевно, така масштабна подія після всіх неприємностей цього року. Виставка, незважаючи на те, що покриває невелику площу, досить добре відвідується. Мабуть, наші клієнти скучили за цією подією. І ми, звичайно, постаралися і представляємо кілька новинок під час цієї виставки. Ми продовжуємо знайомити Україну з нашим новим самохідним оприскувачем. Це нова модель, яка розроблена за двома стандартами – американським та європейським. Це така синергія двох стандартів. Модель має ім'я Bruin. Два роки тому ми почали тестування цієї машини і от вже другий рік успішно її продаємо в Україні та набираємо обертів. Крім цього, ми продовжуємо знайомити наших клієнтів із технологією Spraytronic. Ця технологія дає нам чотири переваги у процесі оприскування. Перша перевага – ми можемо працювати на одній форсунці у дуже великому діапазоні швидкостей – мінус сімдесят відсотків від максимально можливої швидкості. Друга перевага – ми працюємо в режимі постійного тиску, тобто у нас при зміні швидкості немає стрибків тиску, і це дає нам обробку однаковим розміром краплі. Третя перевага – ми можемо керувати режимом тиску, тобто його знижувати за нашим бажанням. А знижений тиск дозволяє збільшити краплю. Отже, ми можемо фактично нівелювати проблему зносу, причому перебуваючи у полі прямо з кабіни.
І четверта перевага – ми можемо керувати кожною форсункою індивідуально, так зване пофорсункове відключення також реалізовано завдяки цій технології. І третя новинка – це проєкт наших партнерів компанії «Агротера», яка представляє в Україні ексклюзивну технологію Y-Drop. Це аплікатори для підживлення кукурудзи вже у фазі вегетації, коли рослина починає формувати початок. Ця технологія дозволяє вносити азотне живлення безпосередньо під коріння. Аплікатори цієї технології можуть бути встановлені не на всі моделі оприскувачів. Конструкція та міцність нашої штанги дозволяє їх встановити, і вони не заважатимуть процесу складання штанги до транспортного положення. Ось ми тут і демонструємо аплікатори, які вже встановлені на штангу нашого оприскувача. Максимальна можлива кількість двадцять три, тобто ми можемо закривати підживлення до двадцяти трьох рядків за один прохід. І це дає дуже відчутний ефект щодо врожайності. Але про це краще розкажуть безпосередньо фахівці.
Я представляю компанію «Агротера» і, в частності, проект FreeFarm. Що він означає? Вільне землеробство. Проект FreeFarm, він займається технологіями живлення рослин. Якщо на старті нашої діяльності ми працювали тільки з посадними культурами, то сьогодні вже ми повністю весь, всі ті культури, які в Україні вирощуються, ми можемо забезпечити нашою технологією. Наша технологія передбачає це приготування розчинів рідких добрив, як основних, так і листових підкормок для обробки насіння. Тобто фактично весь спектр живлення ми забезпечимо нашою установкою, ми можемо приготувати. Це все робиться в господарстві. Від проекту FreeFarm ми здійснюємо агрономічний супровід і фактично, я говорю, якби роздаємо удочки і учимо наші господарства ловити рибу. Що можна сказати? В комплект нашої технології це входить установка, якщо, допустимо, брати повну систему. Потім у нас йдуть агрегати для стрічкового внесення добрив. Тобто ми фактично кормимо рослину, а не, не все поле. За рахунок того, що ми даємо в стрічку всі добрива. За рахунок цього ми можемо зменшити кількість добрив. Потім посів, який забезпечиться рідкими добривами як на насінину, тобто це стартове добриво, під насінину, це як частина основного добрива, і з двох сторін від рядка, це теж як основне добриво. Тобто фактично ми заряджаємо повністю рядок Всею, всею системою комплексно, комплексно заражаємо всіми добривами для того, щоб рослина мала дуже гарний старт на початку своєї, свого життя. Потім у нас йде система дробного живлення, яка здійснюється за допомогою Y-Drop і Undercover. Y-Drop ми робимо прикореневе живлення, забезпечуємо рослині в періоді вегетації, незалежно від висоти ми можемо там працювати з рослинами висотою до двох метрів і вище. Undercover у нас забезпечує як захист рослин, тобто це фунгіцидний і інсектицидний захист, так і підживлення мікродобривом по листу. Фактично ми обробляємо рослину і знизу, і зверху. Ви бачите, як працює тут от три форсунки, Undercover, як вони працюють і забезпечують рослину тим чи іншим препаратом. Така система дуже в цьому році ефективно себе показала. Я думаю, що на кінець року ми будемо, будемо мати гарний результат. Ну, на сьогоднішній день вже це видно. По полях, по тих, які ми бачимо, що поля набагато ефективніше і краще виглядять, виглядають, ніж по традиційних технологіях.